Слава Україні! Героям слава! Вітаю любителів сонячної ягоди. Мене звати Віктор Вітомський. Ви зайшли на мій канал, а проживаю я в місті Кременець Тернопільської області, і це є Волинський край. Я займаюся виноградарством, виноробством і знімаю про це відео. Канал заснований ще в 2012 році. Веду канал солов'їною мовою, і протягом того часу вже тих відео на моєму каналі накопичилось дуже багато. Тому зараз, з сьогоднішнього дня, на каналі створені списки відтворення, де всі відео посортовані по темам: виноробство, догляд за виноградом. Треба зайти на канал, на головну сторінку і заходити в списки відтворення, і можете знайти те відео, яке вам буде цікаве. Якщо вам цікавий цей канал, якщо він вам подобається, я раджу вам підписатися на нього, поставити вподобайки, коментувати. Я завжди відповідаю на всі коментарі, тому що потрібно поширювати україномовний контент. Мова дуже важлива. Мені часто задають питання і в відео, в коментарях, і пишуть на Viber, в Telegram, WhatsApp різні питання. На всі ці питання ви зможете знайти відповідь у моїх відео, тому що роботи на винограду багато на винограднику. Хоча зараз чуєте, йде дощ, котрий вже день підряд йде дощ, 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 холодно в нас, холодно, виноград не розвивається, дуже погано, вірніше, розвивається. У мене ще навіть в теплиці ні один сорт винограду не цвіте. Відставання від минулого року значне, це вже більше 2 тижнів, мабуть. Покажу стан винограду у відкритому ґрунті, який на сьогоднішній день є. Дощ йде, зараз заляпає камеру, тому більше не буду знімати. Дякую всім глядачам мого каналу, в першу чергу підписникам, хто дивиться, хто поширює, хто коментує. Віримо в Україну, віримо нашим Збройним силам, допомагає їм хто чим може. І все буде Україна. Була, є і буде. Бувайте!